Для чого проводити день, читінг день? Що це таке і з чим його їдять, чому не тільки розвантажувальні дні потрібно проводити, але й читінг, тобто дозволяти собі якісь смаколики. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Здоров'я та Довголіття. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Отож, поїхали. І про що ми сьогодні будемо говорити саме на цю тему, чому ця тема досить важлива. Дехто говорить про те, що а, потрібно відмовитися від а, смаколиків раз і на все життя, просто себе настроїти, замінники зробити, замінити там сухофруктами, тим чи іншим, але а, чому це не працює, чому це не спрацьовує? А я вам розкажу чому. Тому що ми живемо в суспільстві, ми живемо не в лісі. І так чи інакше, хочемо ми цього чи не хочемо, ми бачимо цей ж самий Снікерс, ми бачимо той же самий Баунті, там якісь а, рошеновські цукерки, так, хто живе на Україні, ось, а, і так далі. Тобто ми це все бачимо, ми розуміємо нібито, що це шкідливо для здоров'я, що там трансжири, що, ну, і тому подібні речі. Але чомусь все-таки ми тримаємося, а потім відпускаємося і змітаємо всі полки на магаз-, в магазині. Так ось, щоб такого не було, потрібно поговорити з собою, поговорити зі своїм мозком, так, міс, мі, зі своїм мозком, що я, Ірена, дозволяю собі все. Я, там, чи Оксана, чи Ва-, Василій і так далі, я дозволяю собі все. Просто мені потрібні а, оприділені чітко дні для цього, щоб, для того, щоб я змогла це куштувати, насолоджуватися і так далі. Тобто я не можу собі дозволити цього кожен день, але дозволяю собі оприділені дні, а, в-, так, які я буду це собі дозволяти. І все. І таким чином ви знайдете компроміс, компроміс з своїм розумом. Таким чином ви не будете зриватися, так? Можливо, вам знайомо, не знайомо, мені знайомо. Коли ти сидиш на дієті, система харчування, стараєшся а, харчуватися так, як положено, так, як потрібно, а ця спокуса підходить до тебе і каже: слухай, може сьогодні трішки дозволиш собі снікерс, тортик поїсти і так далі, морозивом закусити, так? І ти розумієш, що це, це дуже погана ідея, але тим не менше ти просто зриваєшся, так, значить, і все, і йдеш, і купляєш, і, знаєте, це дуже, дуже погано. Ось, і коли ти а, спілкуєшся сам з собою, домовляєшся сам з собою, це набагато краще, ніж а, проводити час зі зривами, з ер пе пе, з булімією, хто знає, що таке булімія і так далі, почитайте в гуглі, е, будете знати, так, хто не знає, спитайте тих, хто знає.
Ось, і е, щоб такого не було, щоб ваш психологічний стан був в нормі, щоб ваше ментальне здоров'я було в нормі, потрібно навчитися домовлятися із собою. Ось, а давайте дещо я вам тут виписала, прочитаю, щоб ви розуміли, чому потрібен чітінг дей. Так? Це е, наукове було дослідження, так, в е, Каліфорнійському університеті по поводу, по поводу е, таких моментів, як е, розвантажувальні дні, читінг дні, як мозок, е, ну, взагалі, як тіло реагує на це все. А рано чи пізно всі, хто худне, стикаються з таким явищем, що вага завмирає, це ясно. Людина дотримується правильного режиму харчування та водного режиму, не нехтуючи фізичними вправами, а ваги показують ті самі цифри. Інколи відсутність результату навіть демотивує. Та не поспішайте впадати у відчай, просто трапляються дні, коли ми, попри усі зусилля, не худнемо. Ми цілком природно увійшли в так звану, це називається фаза плато. Тривалість цієї фази плато сягає в середньому п'ять-сім днів. А повторні фази, особливо коли доводиться працювати з великою надлишковою зайвою вагою, можуть інколи тривати від двох до чотирьох тижнів. Зупинка в динаміці зниження ваги може виникнути і через звикання організму до певного типу раціону або через монотонність, одноманітність їжі. Тому слід максимально урізноманітнювати своє меню, частіше замінювати продукти та формувати раціон залежно від сезону, щоб обірвати цю тривалу фазу плато. Також досить часто а, потрібно е, зауважувати, що не ведіться на різні оці маркетологові, так, рекламки по поводу дієти, там якась актриса схудла, там співачка схудла, от вона, вона дотрималась такої такої дієти, потім наступного року ще якась там дієта вийшла, так? Тобі ж ви повинні розуміти, що якби ця дієта працювала, <laughs> інша б дієта, дієта не вийшла на наступний рік, так? Тобто її б не придумали люди. Розумієте, так? Тобто про це свідчить про те, що дієти не працюють. Працює система харчування, яка, яку потрібно трохи коригувати, редагувати що десять днів, що десять років. Тобто кожні десять років міняється ваш організм, гормональний, там різні моменти міняються, і ви, і вам потрібно коригувати десять-п'ятнадцять років, кожні десять-п'ятнадцять років. Так? І потрібно також розуміти, що організм любить різнокольорове, організм любить а, різне їсти. І це нормально, і по чуть-чуть, тобто не там тазик навалили відро, так, і їсте, тому що це корисно, так? Навіть якщо ви будете їсти, ви повинні розуміти, що якщо ви з'їсте а, салату там, чи гречки тої, чи рису більше понад норму, ви будете все одно поправлятися. Хтось скаже, ну це ж гречка, В ній знаходиться там сімнадцять грам білка на сто грам, так, це все вірно, але якщо ви будете переїдати, так, і створиться профіцит, не дефіцит, а профіцит, ви будете поправлятися, ви будете набирати масу тіла. Уявляєте собі, так? Тому зауважуйте. Далі, якщо ви чітко дотримуєтесь правил харчування, а вага стоїть на місці понад десять днів, слід вдаватися до того, що, чого ви ніколи не робили під час схуднення. Тут потрібні не розвантажувальні дні, а навпаки, завантажувальні, тобто чітінг day. Так званий читінг, від англійської cheating – обман. Заплановане порушення програми, вихід за звичні межі та повна протилежність розвантажувальним дням. А, грубо кажучи, перестали худнути, з'їжте торт. Дивно дуже звучить, але, але воно працює. Американські дієтологи кажуть, що воно працює, і а, було дослідження по цьому поводу. Тому, а, щоб покласти край фазі плато, треба здивувати свій організм, струснути метаболізм і різко змінити формат раціону, наприклад, з'їсти торт. Отакий парадокс. Дивно, але це працює, а ще запобігає зривам у програмі зниження ваги. Уявляєте собі? Отож, основні правила читінгу я виписала сім. Можете записати або запам'ятовуйте. Перше правило – це читінг працює лише тоді, коли вихід за межі усталеного харчування відбувається не частіше одного разу на тиждень. Тобто ви повинні розуміти, що стандартна норма схуднення а в тиждень повинна бути п'ятсот грам. п'ятсот грам. Тобто один кілограм, якщо ви бачите, що один кілограм або два кілограми, то це може бути вода. Це не жир, це вода. Так? А, тому п'ятсот грам це є нормально. І проводити читінг дей один раз в тиждень це є також нормою, щоб організм не звикав до монотонності. Далі другий, друге правило е, читінгу – це розмір порції не повинен перевищити фізіологічні норми двісті-двісті п'ятдесят грам. Третє правило: для читінгу слід обирати лише свої улюблені продукти чи страви. Ви справді можете з'їсти шматок торта. Тут немає, немає і бути не може однозначних рекомендацій, оскільки читінг не ставить жодних обмежень у виборі меню. Четверте правило читінгу. читінгу. Отримуйте задоволення від процесу і поволі насолоджуйтеся відчуттями. Тобто ви не просто захавали, захавали і все, і класно, так? Під серіальчик, під фільм, фільмець і все. І ви далі не пам'ятаєте, а що ви з'їли, а насолоду ви отримали, а може ще й з'їсти. Розумієте, да? Це йде обманка така мозку. Тобто ви їсте, як в ресторані, тарілка, ваші очі в страву, ви бачите цей тортик, там, чи ви бачите цю піцу, і поволі насолоджуєтеся кожним шматочком їжі.
Ось таким чином. Отримуйте задоволення від процесу і насолоджуйтеся відчуттями. Слухайте себе, тіштеся смаком, текстурою, кольором, запахами. Їжте повільно, щоб зберегти сенсорну пам'ять. Так, клітини наші нам мають пам'ять. І максимально подовжити відчуття. Їжте свідомо, спокійно, неквапно, намагайтеся отримати якнайбільше радості від процесу та від смаку. І п'яте правило читінгу – найкраще почати читінг із десерту, а вже потім з'їсти суп, салат і так далі. Тобто звичайна черговість споживання їжі, тільки навпаки. Дивно звучить, але воно працює. І шосте правило – у день читінгу важливо збільшити об'єм рідини. Треба випити щонайменше два літри чистої води. Вода прискорить обмін речовин і виведе все зайве із організму. І сьоме, останнє правило читінгу – це наступного дня повертаємося до звичного раціону системи харчування вашої. Ось так. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Надіюся, я вам була сьогодні корисною. Якщо це так, ставте вподобайку, залишайте коментар, підписуйтеся і до наступного вівторка.